Треба дружно привітатись. Добрий день! Друзям голосно сказати «Добрий день!» Ти навколо повернись. Добрий день! Всім, хто поруч, посміхнись. Добрий день! Діти, ми продовжуємо мандрувати країною звуків та літер. Давайте пригадаємо, яку букву ми вивчали на минулому занятті. Вірно, букву А. Найдіть, будь ласка, предмети, які розпочинаються на букву А. Акула, акваріум, автобус, абрикос, ананас, апельсин, айва. Ви всі молодці!
Сьогодні ми будемо вивчати новий звук. Послухайте, будь ласка. Який звук ви чули найбільше? Так, звук У. Звук У позначається буквою У. Звуки ми чуємо та вимовляємо, букви ми читаємо та пишемо. На письмі звук У позначається великою і маленькою буквою У. Ось так пишеться. Букву У, букву У я між гілками знайду і почую лунку У, як до потяга прийду, бо кричить він У. Буква У схожа на гілочку з дерева, равлика на дереві, равликові ріжки, рогатку, кактус у пустелі. Які ж слова розпочинаються на букву У? Учитель, удав, усмішка, учень, узвар, І, звичайно ж, наша батьківщина Україна. Дітки, давайте вивчимо віршик. У долині жив удав, удавав, що він все знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів, у ріку лише дивився, удавав, що вже умився. Дітки, ми вже з вами вивчили звук А та звук У. Давайте спробуємо їх почитати. А, У. А навпаки. У, А. Малята, я вам пропоную пограти в гру «Піймай звук У». Я буду промовляти слова, а ви, якщо чуєте звук У, плещете в долоньки. Якщо не чуєте, не плещіть. Гуска. Риба. Кавун. Собака. Удав. Стіл. Усмішка. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами познайомилися з буквою У. Нас чекає ще безліч нових звуків. А на сьогодні до побачення. До нової зустрічі!